Привіт-привіт! Хочу зробити ще одне відео, ще один такий розклад, де мене цікавить таке питання. А хто не готовий йти до миру? Хто не готовий йти до перемовин? Кому це невигідно? Тому що перед цим зробила два розклади, і там виходить, що ну, і Росія вже вимагає перемовин, це що вона робить, ну, там чітко карта показала, що спонукає до перемовин. А е, перед цим, а, ні, а в кінці там карти показали, що наші готують наступ. Ну, тобто, хоча і нема в них там ресурсу, але вони не готові йти до миру, до перемовин. Ну. І от я хочу запитати, а, там ще фігурували західні партнери. А хто не готовий йти до того, щоб в Україні настав вже мир і спокій? Кому це не до вподоби або невигідно? Перше, це Україна. Чи готова Україна йти до перемовин та до миру? Чи готова Росія йти до перемовин та до миру в Україні? І чи готові західні партнери, щоб в Україні був мир? Як цікаво. Перша карта перемовин. Так, перемовини, такі, як колись були в минулому, карта минулого і карта допомоги.
А тут знаєте, як виходить? Тут пішли, тут, да, питання Україна готова, а тут така тема, що були домовленості, що як і колись Україні будуть допомагати. Яка карта? Яка цікава карта. Так? Дівчинка-жебрачка, от, і повна сумка грошей, от, а їй із цієї сумки одну монетку дають. Але ж допомогли, допомогли. І е, виходить, що це від, е, по відлюднику це той, хто не показується. Це той, хто, е, ну як це сказати, <clears throat> знаходиться ну, на, на віддаленні. І карта Ієрофанта, тобто це дуже впливова людина. І от також тут Ієрофант, а до нього прийшли люди. Тобто, ну, <laughs> я так розумію, що наші до нього їздять. Людина, яка не показується, людина, яка, ну, прихована від отшельничествує. Тобто, бачите як? <clears throat> Чи готова Україна йти на перемовини та це? Та ні, не готова. Тому що партнери пообіцяли, що будуть допомагати. І, може, ще і свій план составили. Методичку, типа, написали, інструкції дали. Але це все приховано.
Ну, по відлюднику ще можна сказати, в принципі, що це мудрі рішення. Так, далі. Хто не готовий йти до миру? Так. А Росія? А Росія? А Росія якраз набралася рішучості. От. Та йде до зірки. Зірка – це плани на майбутнє і е, е, повішений. Тобто підвисить, підвиситись, підвиш, підвиситись, <laughs> призупинити ситуацію. От. Тобто, а Росія е, рішуче планує на майбутнє призупинити ситуацію о, і світ. Е, ну, я так розумію, до світових лідерів і карта світу. Тобто призупинити е, діяльність певного кола людей з-за кордону. Ну, оцих, які допомагають. Вже Росія воює з НАТО, і вже і нам НАТО допомагає. <clears throat> Чи не НАТО, але світові, світові лідери. Певне коло людей. І Росія, от, от тут, от тут, ну, от мені прямо хочеться сказати, що Росія, виходить, руками України хоче на, в майбутньому призупинити от, оцю, е, оце коло людей, ну, оце коло людей, яке знаходиться по всьому світі.
І завершити цей етап. Росія воює з усім світом. Так, і останнє це якраз ми про них балакали, <laughs> і тепер про них запитаємо. Да? Західні партнери, чи готові, щоб був мир в Україні? Ну, тут по пажу мечів така собі історія. Думають, думають, складають якісь прорахунки. Хм. Думають про домовленості. Угу. Про домовленості, про витрати або втрачене, те, що втрачене. От он і король жезлів. Угу. Тут присутні хитрі думки домовитися за те, що втрачено. Є певний король. Ну, ми питаємо на закордонних лідерів. Є певний король, який, я так розумію, входить в склад, от, в склад цієї сім'ї. І він щось втратив. Втрачені якісь території. І от вони домовляються. Причому хитро так домовляються. І приймають такі рішення, ну, знову, щоб дуже активно повернути собі. Тобто західні лідери мали якийсь контроль, якийсь контроль над нашими територіями. От. І вони втратили. Так що такі справи.
Україна буде радіти, що їй допомагають. Росія буде призупиняти е, групу людей, яка в світі, да, ну, світових цих лідерів. А світові лідери, вони е, мозгують, як повернути себе те, що вони втратили. Хороша така, гарна така історія. Ну, в принципі, всі вже все розуміють. От. Думаю просто, думаю просто, що ще можна сказати, що, що ще можна виловити з цих карт. Але те, що цей король або світові лідери хочуть активно е, святкувати, може Крим. Може Крим. Тому що я робила на Крим е, розклад, то там така неоднозначна ситуація, і там також присутні, здається, оце якраз ієрофант, треті, треті особи якісь присутні. От. І той Крим якось по тим картам мені як здалося, що він як не пришей кобилі хвоста, тобто не туди і не сюди. Він сам зараз балансує, сам нічийний, і не знає він чий. Може, це за Крим. Ну, отакий у мене получився. Ну, на дні колоди он карта відходу. Щоб вони, щоб вони це, щось віддали. Бо дуже переживає определенная сімейка. Ну, в общем, отакий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.